Вітаю, повертаюся, трошки випала з щоденника саморефлексії відео спостереження, але зараз повертаюся і поділюся з вами своїм наступним усвідомленням. Повертаючися до страху смерті, хочу сказати, що для мене інтеграція після всіх практик в рутині повсякдення дуже важлива. І от коли приходить реальне усвідомлення того, що коли я мала оцей контроль, кулак контролю, коли я мала страх того, ну не страх, а оцю нестачу часу, що я щось не встигну, да? І оце відчуття, що мені не вистачає часу. Або що я маю встигнути більше, так оце все, да, у повсякденні, от коли я помічаю, що воно повертається, це вже такий дзвіночок про те, що аго, Маріночка, це знову цей страх смерті, да? Треба з ним повністю розібратися. Але ж ми змінюємося на протязі кожної секунди нашого життя. І що хочу сказати, що коли ти знаєш, з чого він складається, оці моментики такі, да? Тоді ти вже маєш і інструменти, як з цим боротися реально в своєму житті. Не так, що ти послухала, прожила, купила, витратила гроші, а гроші – це наш час, купила якийсь курс, 2 тижні поробила і до побачення. Ні. От інтеграція в рутину повсякдення – оце сильно, оце мощно. Дякую всім за увагу. До зустрічі!